Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим. Фрагмент. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, день і ніч плачу. На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.